Тиміш був старшим сином гетьмана Богдана Хмельницького та прожив коротке, всього двадцять один рік, але сповнене лицарської доблесті життя. У п'ятнадцять років батько вів його на Січ, де він виконував обов'язки джури. У березні тисяча шістсот сорок восьмого року Тиміш разом з батьком поїхали до Криму просити допомоги у кримського хана Іслям-Гірея. Кримський господар надав допомогу козакам, але заручником у Бахчисараї залишився Тиміш, котрий зустрів це рішення досить мужньо. У разі виникнення непорозумінь між кримським ханом та Богданом Хмельницьким сам Тиміш міг бути страченим. У липні тисяча шістсот п'ятдесятого року до Богдана Хмельницького прибув один з командирів татарського війська Байзаклин Баша, що просив допомоги у війні проти Московії, внаслідок чого був відправлений окремий козацький корпус на річку Міус, що на Дону, під командуванням Тиміша. Донські козаки з великою пересторогою зустріли загін Тиміша Хмельницького, не знаючи їх справжніх намірів. Але після кількох випитих бочок вина вони порозумілися і вирушили спільним походом на Молдову. Оцінюючи політичну ситуацію, що склалася на той час навколо України, гетьман Богдан Хмельницький вирішив одружити Тиміша з донькою молдавського господаря Розандою та породичатися з впливовими дворами Європи. Але господар, молдавський Лупул, був іншої думки і не збирався віддавати свою доньку за Тиміша. У цій ситуації Богдан Хмельницький зібрав велике військо, одним з корпусів котрих керував Тиміш, і вирішив походом на Молдову. Поблизу Кам'янця-Подільського, біля села Батіг, козакам перегородило дорогу велике двадцятитисячне польське військо на чолі з польним гетьманом Калиновським. В результаті цієї битви майже всі поляки загинули, в тому числі і сам Калиновський. Нажахавшись від цих подій, Лупул попросив миру і відправив Розанду з посагом до України. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят третього року польський король Ян Казимир вирішив покінчити з Хмельниччиною. З шістдесятитисячним військом він підійшов до Кам'янця-Подільського. Але він не хотів, щоб у нього залишалися в тилу війська Лупула, <clears throat> союзника Богдана Хмельницького.
Не без королівського сприяння правителі Семиградія та Валахії повели свій наступ на Яси, тогочасну столицю Молдови. Лупул, в свою чергу, з рештками свого війська втік до Сучави, сучасна територія Румунії. Тестя потрібно виручати, і Тиміш повів своє військо у це місто. Під час оборони Сучави Тиміш Хмельницький був поранений гарматним ядром, важко занедужав і помер за декілька днів. Тіло Тиміша козаки вивезли до Чигирина, де він був похований з великими почестями. Сам гетьман Богдан Хмельницький зрозумів свою помилку вінчання свого сина з донькою молдавського господаря, але було вже запізно.